Вітаю, дорогі друзі! З вами Аня і ви на моєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні знімаю продовження до свого позаминулого відео про дитячий посуд. Хто його не бачив, обов'язково перегляньте. Внизу під відео буде посилання. Розпочинаю показ з ось такого дитячого наборчику. Ним я користувалася в дитинстві, з зображенням малюнків з відомих мультфільмів. Ось такий ніж з зображенням вовка з «Ну погоді», з іншого боку зображення зайчика. Стоїть ось таке клеймо. На кожному виробі вказана окремо ціна. Ціна шістдесят копійок. Далі ось така ложечка з зображенням левеня. Якщо не помиляюся, з мультфільму «Как лев и черепаха песни пели». Ціна шістдесят п'ять копійок. Далі виделочка з малюнком Карлсона з мультфільму «Малыш и Карлсон». Ціна п'ятдесят п'ять копійок. І ложечка з зображенням героя з мультфільму «Шайбу-шайбу». Ціна п'ятдесят копійок. Далі хочу показати вам ось таку тарілочку. Виготовлялася вона на Барванівському фарфоровому заводі, перший сорт, ціна шістдесят дві копійки. Це деколь, зображення ось такого зайчика з букетом квітів. Бачила я також ці тарілочки, деколь в іншому кольорі, бачила червоні, дуже гарний рельєф на тарілки, позолота по обідку та малюночки позолотою. Розмір даної тарілочки складає приблизно сімнадцять сантиметрів. Далі ось така мисочка з зображенням ведмедика, це також деколь, позолота по обідку. Полтавський фарфоровий завод, третій сорт, ціна п'ятдесят дві копійки. В дитинстві я їла саме з такої мисочки.
І розмір її складає приблизно двадцять сантиметрів. Далі ось такі тарілочки, у мене їх три штуки, з зображенням песиків, багата позолота. Зверніть увагу, на одній тарілочці позолотою листочки, на іншій гілочки. Це також Полтавський фарфоровий завод, другий сорт. І розмір даної тарілочки також приблизно двадцять сантиметрів. Далі хочу показати ось такі дві чашечки. Тут вже клеймо Київ, другий сорт, сорок сім копійок. Але зверніть увагу, хоч заводи і різні, але деколь використовувалась однакова, також зображення таких самих песиків. Спогляньте. Тут вже зображення ведмедика, ослика та песика. Вийшов ось такий гарненький дитячий набір з тарілочки та чашечки. Позолота по обідку всередині чашки та з зовнішньої сторони понизу чашки. І висота цієї чашечки складає приблизно сім з половиною сантиметрів, діаметр чашки приблизно сім сантиметрів. Я не знала, чи показувати вам цю тарілку, довго вагалася, але потім вирішила все ж таки, що покажу її вам. Не, не дуже в гарному вона, звичайно, стані, так як в дитинстві я з цієї тарілки завжди їла. Ось така дитяча тарілочка з деколю, зображенням сороки білобоки, клеймо ЗІК, завод імені Калініна. Вирішила її показати, так як скільки я дивлюся посуд, жодного разу ця тарілка мені не траплялася. Тому, думаю, вам буде цікаво її побачити.
Розмір даної тарілочки складає приблизно сімнадцять сантиметрів. І в комплект до цієї тарілочки в мене йшло ось таке блюдечко, також деколь. Розмір даного блюдця складає тринадцять з половиною сантиметрів. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалося моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, дивіться інші мої відео. Підтримайте мій молодий канал, підпишіться, поставте колокольчика, щоб бачити, коли з'являються мої нові відео. До побачення! Бажаю вам щастя, здоров'я та всього найкращого. До зустрічі!